Руде кошеня врятувало життя ухилянту. Надзвичайна історія трапилася у горах Румунії, де українці намагалися незаконно перетнути кордон. Тим часом на вулицях України продовжується лагідна мобілізація, але навіть такі методи не рятують мобілізацію в Україні. Її темпи стрімко падають, через що США тиснуть на Україну в питанні зниження мобілізаційного віку. Зеленський цього разу не змовчав. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Кошеня врятувало життя 28-річному українцю, який понад 5 годин провів на 9-градусному морозі у румунських горах. Українця, який впав у глибокий майже 400-метровий яр у горах Марамуреш, витягли гірські рятувальники та прикордонні поліцейські після майже 5,5 годин зусиль. Особливу роль у його виживанні відіграло кошеня, яке він взяв із собою. Кіт залишався поруч із чоловіком увесь цей час. За словами рятувальників, саме коту вдалося зігрівати українця до моменту порятунку.
Uite, mă, ce fain e.
Операція по порятунку українця була надзвичайно складною. Схил яру мав ухил 50%, а рятувальники мали діяти в умовах сильного холоду та снігопаду. Після того, як чоловіка витягли, команда підтримки принесла гарячий чай та їжу для відновлення сил. Хлопець, якого витягли з яру, входив до групи з трьох українців, які перетнули кордон з Румунією. Інших двох знайшли за допомогою гелікоптера. З пухнастиком теж все добре. Йому надали ветеринарну допомогу. Господар та його чотирилапий рятівник знову разом. Але не кожна історія незаконного перетину кордону закінчується хеппі-ендом. На відчайдушний крок українських чоловіків штовхають різні причини. І, ймовірно, це і безліч оголошень у телеграм-каналах про легальний перетин кордону та лагідну мобілізацію, яку ми щодня спостерігаємо на вулицях України. Зокрема, ось це відео мобілізації у Дніпрі, як пишуть у мережі. Чоловіка просто неба намагаються скрутити люди у військовій формі.
Какое?
Рука сломана!
Встаньте от него, вы полома...
Сломана рука! Рука сломана!
Он из-под стражи сбежал.
Сломана рука!
Звоните в полицию.
Помогите!
Откуда из-под стражи?
Помогите!
Что вы делаете?
Помогите, мне, рука сломана!
Вставайте быстро.
Сюда иди!
Помогите! Парни, помогите!
А позвоните в полицию, пожалуйста.
Помогите!
Что вы делаете? Встаньте, на кого вы похожи?
Помогите, рука сломана, блядь! Не дави на руку! Рука, рука!
Не двигайся!
Помогите!
Не двигайся!
Парни, помогите! Меня сутки удерживают в военкомате!
Алло, полиция!
Незаконно! Блядь! Помогите!
А на другому відео чоловік у формі намагається заборонити знімати, ймовірно, процес перевірки документів. Замість аргументів, чому знімати не можна, нецензурна лексика та штовханина. Ба більше, поруч стоять поліцейські, але реакції нуль, повідомляє чоловік на відео.
У офіційній формі і почали требувати від мене документи якісь. Хтось їм надав повноваження, незрозуміло, голова ОТГ їм нібито надала повноваження зупиняти людей і перевіряти документи.
Голова ТГ. А це вже перевищення службових повноважень. 365 КК України.
Так, зупинили працівники поліції, можливо, військові люди у військовій формі.
Ніхто нічого ховати не буде.
Зупинили і обмежують пересування.
Це однозначно. Слідчо оперативно сюди, терміново.
Мене звуть Богдан Тарасович Кухаренко. З імені
Це опять надовго, да?
Та що нам туди йти? Ви йдіть сюди, що нам туди йти? Так, і ще до нас підійшов ще один працівник поліції. Будь ласка, виконайте статтю 3, пункт, статтю 18, пункт 3. Так.
Ховай телефон.
Ніхто не буде не ховати.
Ховай. Ні, ховай телефон.
Ніхто не буде нічого ховати.
Ховай телефона.
Підожди,
Нічого не буде ховати.
Ховай телефона, сховай телефона нахуй.
Ніхто нічого не буде ховати.
відповідно до 33 статті.
Чуєш, ти не штовхай мене, добре?
А чого він на мене нападає?
Не штовхай мене.
Поліцейський. Поліцейський, що він на...
Не штовхай мене, Сховай телефон, на.
Поліцейський. А що на мене нападають?
А тому, що ти мене вже поняв? Своїм телефоном, нахуй.
Поліцейський, що на мене нападають? Поліцейський, що таке? Що на мене нападають?
Дивіться, вас обмежили в пересуванні.
Підожди! Хто мене?
Підожди.
Руки забери!
Сядь в машину.
Телефон сховай.
Сядь в машину.
Телефон сховай.
Подожди, сядь в машину.
Без телефона будемо говорити.
Якщо ви будете застосовувати фізичну силу, ми будемо по-іншому говорити зараз.
З телефоном ні.
Зараз приїде слідчо-оперативна група.
Сядь в машину. Сядь в машину, кажу.
Підожди, підожди, підожди.
Ви будете ознайомлюватися? Що ти? Машину.
Ти їдеш тільки для того, щоб поснімати, чи що?
Ні, ні.
А для чого?
Ви порушите права людей.
Ви порушуєте права людини, при чому тут знімати?
Ну для чого?
Да, ви права людей порушите,
Для подальших дій в
Для чого?
да.
Ну чого ви до нас їдете?
суді.
Воєнкомат!
Ми не до вас приїхали.
Поліцейські зупинили незаконну машину.
Чого ти до мене приїхав?
Це ви сюди
Ви приїхали,
Їдь
прийшли чого?
ви зупинили
до тих, хто сюди мене
Ви
людину.
прислав, блядь.
сюди прийшли.
А що мені відмовлятися? Мене все за ЧЕ подадуть.
Ви порушуєте права чоловіка.
Мене все за ЧЕ подадуть.
Поліцейські незаконно зупинили людину.
Це вже
Все за ЧЕ
Да при
доказано навіть в
подадуть, якщо я не прийду.
чому тут ти тут вообще?
ЄСПЧ.
Ти приїжджаєш, щоб поснімати просто, да?
Це не поснімать, це розголос.
Поснімати. Ну, а толку з цього?
Це не толку з того.
А толку з цього, блядь?
Це пряме порушення конституційних прав і свобод.
Ви представляєте
Ховай телефон.
Ніхто нічого не буде ховати.
правопорядок. Ян Георгійович так само свою поведінку проявляє зараз. Яку поведінку? Неадекватно. Він що, не цензурну людей?
Я якраз адекватно. Я якраз...
Не штовхай мене. Руки, руки, руки.
Сядь в машину. Сядь в машину.
Сейчас, подожди.
Сядь в машину.
Сейчас, подожди.
Не включай камеру, прошу людину, на.
Мужич.
Тоже руки забери, на.
Чіпаю.
Включиш камеру, я тобі розіб'ю, просто не буде телефона, поняв?
Що це за поведінка, хлопці?
Стоїть чотири поліцейських і ніхто не реагує, бездіяльні.
Ти що, далі знімаєш?
І бездіяльні всі.
Слідчо оперативно визиваємо.
То слідча оперативно вже викликали, вже їде.
І все. Ми правова держава, відповідно. Вже їде слідчо оперативно.
Не включай камеру.
Слідча оперативно вже їде до вас, зараз будуть вас затримувати.
Не включай камеру.
Дивіться, я вам дав документи, я вам надав документи, з яким ви маєте право були ознайомитися.
Зараз буде камера вам. Ні, зараз буде слідча оперативно.
Я вам теж, дивіться, які фізичні застосування. Людина сама підходить і провокує на це все.
Ніхто не провокує, їхали автомобіль. Ви його незаконно зупинили.
Хто вам таке сказав?
Ви його незаконно зупинили.
Правова держава, давайте по закону розберемося.
Ви його незаконно зупинили, розумієте?
Ну, закон є. Я вам повідомив, водій,
Чуєш, телефон сховай.
Мене толкати не треба, по-перше.
військово-обліковий документ і собі спокійно далі.
Та ти не будеш мене знімати.
Я тебе не знімаю.
То забери телефон.
Я фіксую правопорушення працівників поліції, які стоять.
Статті 32? Да, 32.
Примітно, що навіть такі методи мобілізації не дають бажаних результатів. Газета «Ле Monde» повідомляє про значне зниження темпів мобілізації в Україні. Згідно з даними видання, влітку в Україні мобілізували в середньому 35 тисяч осіб щомісяця. Ба більше, нинішні темпи мобілізації в Україні не покривають навіть поточні втрати, не кажучи вже про необхідність збільшення чисельності збройних сил. Про це пише BBC Україна, посилаючись на власні джерела у Генштабі. Воювати мають не одні старі. Питання в тому, скільки ми ще зможемо протягнути з наявними мобілізаційними ресурсами, заявило джерело, коментуючи ідею зниження мобілізаційного віку. Українське командування здійснило оптимізацію структури армії, щоб компенсувати втрати та частково поповнити бойові підрозділи. Завдяки цим заходам вдалося залучити до участі у боях кілька тисяч військовослужбовців, пише BBC. Проте українська армія лишається однією з найстаріших армій світу. Експерт з аеророзвідки та офіцер ЗСУ Юрій Касьянов так висловився з цього приводу.
А старість у солдатів, погану підготовку і брак зброї можна компенсувати? У нас найстаріша армія у світі з офіційним середнім віком старшим за 45 років. У реальності, думаю, за 50 років точно. Хіба така армія може ефективно воювати?
У зв'язку з цим Вашингтон вимагає від Києва знизити вік до 18 років. Нагадаю, що дискусія про зниження мобілізаційного віку в Україні продовжується вже не перший місяць. Президент Зеленський виступив із новою заявою після брифінгу речника Державного департаменту США Меттью Міллера. Останній також висловився щодо цієї теми.
Зрештою, рішення щодо складу її військових сил – це рішення, яке українці повинні приймати самі. Ми чітко дали зрозуміти, що якщо вони створять додаткові сили для участі у бойових діях, ми та наші союзники будемо готові оснастити ці сили та навчити їх вступати у бій.
На заяви США відповів президент Володимир Зеленський. Він написав, що ЗМІ багато говорять про зниження призовного віку українців для відправлення на фронт. Однак ми не повинні компенсувати брак обладнання підготовки молодістю солдатів, написав український президент на платформі X, додавши, що треба зосередитися на забезпеченні технікою і навчанні уже наявних бригад.
Президент також додав, що пріоритет – це працювати разом над тим, як завершити цю війну.
Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні. Метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах.
Нагадаю, що Володимир Зеленський ще під час свого виступу у Верховній Раді ще 19 листопада заявляв, що нині влада не готує зниження мобілізаційного віку. Звернув увагу президент і на проблеми в армії, і назвав ті оновлення, які мають виправити ситуацію.
Кожен командир зараз відповідає одне й те саме на питання, що потрібно в першу чергу. І це особовий склад, це люди, це комплектація наших бригад, це навчання дієве, реальне навчання. Ми не маємо боятись говорити про складні речі і проблеми в нашій армії, бо це наша армія. Ефективні рішення можливі лише за умови чесної розмови, відкритої розмови про мобілізацію, про бронювання, про СЗЧ. Проблеми треба вирішувати, а не замовчувати їх. Причини з'ясовувати і їх прибирати швидше. Це потрібно було зробити вчора. Міністерство оборони України та військове командування повинні обрати і призначити військового омбудсмена. Особистість, яка буде користуватися передусім довірою військових, довірою всього суспільства. І я чекаю цього найближчим часом. Всередині сил оборони потрібні конфіденційні можливості для наших воїнів вирішити проблеми, вирішувати їх, що виникають через порушення прав. Міністерство оборони України та військове командування повинні представити нашому суспільству нову систему контрактів про службу в Збройних силах України для громадян, які не досягли віку мобілізації, але хочуть проявити себе найкращим чином у захисті України, і ці контракти матимуть відчутну, дуже конкретну мотиваційну складову. І не потрібно жодних спекуляцій. Наша держава не готує зниження мобілізаційного віку. На основі нових контрактних підходів ми маємо поступово переходити до формування армії більшою мірою завдяки контрактам, а не тільки мобілізації.
Однак відмова мобілізувати молодь підірвала відносини Зеленського з Вашингтоном. The Telegraph пише, що за час повномасштабної війни між двома лідерами відбулось чимало суперечок, але ця може стати останньою. Журналісти називають заяву українського лідера щодо мобілізації однією з найбільш відвертих атак на президента Джо Байдена. Мова йде про його категоричну відмову знизити мобілізаційний вік та слова про те, що кремлівський правитель Путін боїться лише новообраного президента США Дональда Трампа та, можливо, Китаю. Він також наголосив, що пріоритетом має бути надання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не призовний вік в Україні.
Видання пише, що для України мобілізація чоловіків у віці від 18 до 24 років є абсолютно неможливою. Ця вікова група становить менше 10% населення України, а це близько 2 мільйонів чоловіків. Для порівняння 25-54-річні становлять приблизно 44% від майже 37 мільйонів населення України. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.